Це ось прес такой для выдавливания масла на холодную.
Предлагаемый данный пресс является универсальным, бытовым. Работает со всеми сельскохозяйственными масляными культурами. Вот. Находится в жилой комнате на четвертом этаже. Работает уже около полгода. Вот. Испытан на семенах, значит, виноградных косточках.
Вот виноградная косточка.
Виноградные косточки, абрикосові косточки, орехи, семена подсолнечника. Изготавливается каркасна рама, <clears throat> гидроцилиндр,
Вот гидроцилиндр.
Затвор. Осуществляется загрузка через верх. Вот. Закрывается затвор, закрывается клапан, нагнетается домкратом, і масло поступає в маслоприйомник. З маслоприйомника поступає сбора в емкость. В дальнейшем, значит, сбрасывается домкрат, открывается, сбрасывается давление, открывается затвор, продолжает нагнетаться давление, и содержимое шрота выходит через верх. Дальше снова опускается вниз поршень, загрузка осуществляется, закрывается затвор и повторно производится операция. <clears throat> Значит, даже с виноградных косточек получаем масло, правда, в небольших количествах. Значит, из одной литры загруженных семян виноградных косточек получаем около 50 миллилитров. <clears throat> З абрикос прекрасный выход получается. Из одной литра получается 250 миллилитров масла абрикосового, чистого, качественного. З орехів получается около 300 миллилитров чистого орехового масла. <clears throat> Находится в комнате, немає ні утечек, ні протечек. Простий в управлении, может даже женщина работать на нем, без проблем. Значит, 2-3 жима, вот, и получается около 1,5 литра масла, припустим, з абрикос. Мы сейчас в основном используем абрикосові косточки. Вот. Дуже хороше масло, качественне, получается выгодно. А дальше місяців через 2-3 перейдемо на оріхове.
Вот такие брикеты получаются.
Да.
Это брикеты получаются.
Да, Это брикет абрикосовых ядер.
Чего брикеты? Вот, да.
Вот, Вот.
А что с ними можно еще делать? С этими
Их можно использовать на рыбалке. Вони сейчас в сухом состоянии не имеют ни запаху, ничего. А коли попадають в воду, сильно аромат распространяется. На них хорошо дуже клює риба.
Да. Такие брикеты.
А з орехові аналогічні брикети. В основному делаем орехове молоко. Вот. На стакан ложка орехової цієї муки і этот, туди ложку меду чайну, і дуже вкусний такий напиток получается. Вот. Із тиквених семян, з трьохлітрової банки, от, ми надавили літр тиквеного масла, чистого, чистейшого тиквеного масла. От. А аналогічні брикети, які були, ми їх ізмельчили, отсіяли, от, получили теж муку. Муку із тиквених семян, яку теж употребляємо. І вместо того, щоб лускати семечки, ми просто її употребляємо. Отсіяли от висівок, от оболочок і получили чисті зерна ізмельчені. І употребляємо як лікарственний препарат, особливо для мужчин це корисно, для восстановления
цинка в организме.
Ну да, для восстановления, для пополнения цинка в организме. Тыквенное масло рекомендуют по 10 грамм в сутки принимать. Ну, мы его используем як в бытовых целях. В салаты всевозможні добавляємо. Но самое лучше нам понравилось это масло из абрикосовых зерен. О, дуже прекрасно. Беруться обикновенні плоскогубці, болгаркою вирізається виямочка для того, щоб туди ядро абрикоса поміщалося. Потім прижимається от, о, і спокійно чисто это випадає. Налускав їх, потім наотбирав этих семян і так закладуєш от спокійно.
Покажи вот такой разрез.
Да, ось, раз. О.
Не крутишь ты.
О, закладуєш, потім прижимаєш.
О.
От, і спокійно це зернышко випадає ціле, бачите?
Ага.
От. Їх собираєш десь за час літра, час роботи літра этих семян об'єм. На вес ми не важили їх. Ну, не этот. А це виноградні зернишка. З них літр засипаєш 50
А куда они используются, виноградное масло?
Ну, то ну, куди хочеш можеш, і в косметику, і в їду.
Да.
У нас ще цього преса є тим, що в нього верхня загрузка, не треба голову морочити. Це раз. О. І друга цінність, що тут гідроциліндр імеється, він як загільзований. Сам один циліндр, а в нього вставлений другий, як загільзований, із поділані лінійні прорізі такі, не треба там що то впаювати туди, всякі всевозможні вставки робити. О, а просто болгаркою понарізав вертикальні рези. Нарізав у тому циліндрі і береш той циліндр, вставив у цей циліндр і зафіксував його внизу. О, а фіксується внизу для того, щоб коли освобождаєш шрот, щоб він не вийшов із цього циліндра, не вийшов. Поэтому винуждені були його зафіксувати. Хоча б, якщо б тільки давить масло, можна було і не ставити ті фіксатори. А оскільки ми його розгружаємо, затвор витягуєш, і воно видавлює содержимое, бракет отсюда виходить. От, виходить, от этот бракетик вийшов, ми його положили. Потім відпустили тут, опустився, він сам опускається спокійно. Загрузили, закриваємо затвор і знову починаємо нагнітати. Начинаємо нагнітати домкратом, давлення росте і все. Ну, він давлення до 100 тонн розвиває, нагрузку даже можна таким коротким рычагом осуществлять. Не надо даже длинный. Даже такий короткий рычаг спокійно розвиває до 100 тонн давлення.